Окупанти вночі обстріляли Херсонщину запалювальними снарядами. За даними Міністерства внутрішніх справ, у селі Білозерка поранення отримали 4 людини, зокрема 12-річна дитина. Крім того, через атаку окупантів пошкоджені 20 будинків, газова мережа, автомобілі та господарчі споруди. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Донецьку, Запорізьку та Сумську області. Є поранені та пошкодження житлових будинків. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі силами ППО знищено усі 6 ударних безпілотників типу «Шахед». Цілі були збиті в межах Хмельницької, Вінницької та Миколаївської областей. ЗСУ мають частковий успіх південніше Роботиного на Мелітопольському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Наші воїни стійко тримають оборону та відбили атаки ворога на 6 напрямках. На Авдіївському напрямку противник несе втрати, а на Мар'їнському вів безуспішні наступальні дії. Всього за добу відбулося 55 бойових зіткнень. У Празі стартує другий парламентський саміт Кримської платформи. Її мета – підтвердити міжнародну підтримку України та привернути увагу світу до ситуації у Криму. Відомо, що саміт відкриють голови обох палат чеського парламенту – Палати представників і Сенату, а також голова Верховної Ради України, після чого президент України звернеться до асамблеї з відеозверненням. Більше того, США також візьмуть участь у парламентському саміті, попри те, що Палата представників Конгресу США досі не обрала спікера. Кабмін схвалив законопроєкт, яким вдосконалюється вища освіта. Так студенти зможуть змінювати спеціальність після перших-других курсів, контрактники обирати тривалість навчання, а з 2024 року заочну та вечірню форми замінять дистанційною. Також цей законопроєкт фіксує мінімальний обсяг аудиторних занять. Для бакалаврів не менше ніж 10 годин, для магістрів та аспірантів не менше ніж 8.